І скажуть вам: ось тут або он там, не ходіть і не ганяйтеся. Бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, світить до другого краю неба, так буде Син Людський у день свій. Але насамперед належить йому багато постраждати і бути відкинутим родом цим. І як було у дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського: їли, пили, одружувались і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп, і погубив усіх. Так само, як було і в дні Лота: їли, пили, купували, продавали, саджали, будували, а в той день, у який Лот вийшов із Содома, линули сірка палаюча й вогонь з небес, і погубили усіх. Так буде і в той день, коли Син Людський явиться. У той день, хто буде на покрівлі, а речі його в домі, нехай не злазить їх узяти, і хто буде на полі, також нехай не повертається назад. Згадайте жінку Лотову. Хто почне зберігати душу свою, той погубить її, а хто погубить її, той оживить її. Кажу вам, у ту ніч будуть двоє на одній постелі, один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти разом, одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий залишиться.